У селі на Донеччині, де не лишилося майже жодної живої душі, лише один собака відмовився тікати. Його звали Рекс. Його історія – це історія справжнього героя, який врятував десятки життів. Село Сидорове, 2022 рік, перша хвиля обстрілів. Родина Бойків, Марія, її чоловік Петро і їхній 13-річний син Андрій не хочуть покидати свій дім. Їхній пес Рекс, німецька вівчарка, колишній службовий пес поліції, але давно вже просто домашній улюбленець. З перших днів війни Рекс стає надто тривожним. Перед кожним обстрілом він починає скавуліти за хвилини до удару. Якось уночі Рекс розбудив родину за кілька секунд до влучання снаряду у сусідній будинок. Всі встигли сховатися у льох, сусіди ні, вижили лише ті, кого Рекс попередив. Село починає називати його ангелом у шерсті. Пес починає бігати між хатами перед обстрілами, попереджуючи людей. Одного дня окупанти розміщуються у старій школі. Через кілька днів артилерійський вогонь з боку ЗСУ. Але всередині п'ятеро дітей, яких там залишили під час евакуації. Рекс сам пробирається в школу, бо ніхто з людей не наважується. Він знаходить дітей і виводить їх по черзі через розбиту стіну. Останній раз він повертається, і школа вибухає. Рекса знаходять пораненого, але живого, притиснутого уламками. Військові виносять його на руках, він у важкому стані, осколки в лапі, пошкоджене вухо. Його везуть до ветклініки у Дніпрі, де його лікують волонтери.
Про нього пишуть ЗМІ, історія розлітається соцмережами. Діти, яких він врятував, малюють малюнки з ним, а найменша дівчинка каже: "Це мій янгол. Він гавкає, але у нього добре серце". Рекс повертається у вже деокуповане село, люди влаштовують йому зустріч як справжньому герою. Йому дарують бронежилет для собак і медаль від Міністерства ТРО. Він знову живе з родиною Бойків, але тепер він символ незламності.